Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий кривавий день з невіри не зложили зброї. Ви сміло виступили в бій, хоч ворог йшов страшний, суворий, душі не було молодій, перед сильнішим злом покори, і не злякало вас те зло, ні смерть в снігу, страшна, холодна, і вгору підняли ви чоло, на вас чекала вся соборна. Ви стали прикладом усім, про вас нікому не забути, в понурій темряві віків. Світити будуть завжди крути, під світлом тим розтане тьма. Ви палко рідний край любили, любві вашій межі нема, вона живе із-за могили.
О Боже, наш добрий з високого неба, молитву сьогодні заносим до Тебе за тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу із ворогом лютим, що в битві цій впали в цю зиму криваву. Прийми їх до себе, прийми в свою славу, а нам від цих 300, о Боже, благаєм, любові дай вчитись до рідного краю.
Пісня солов'їна, і віє вітер степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами це одна єдина, ми це родина, ти і я, дві сторони України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров, за скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.